Море – це місце, де Бог говорить у тиші. Чи чули ви, як море наповнюється молитвою? Як хвилі відлунюють псалмами, а світанок зустрічає вас не міською суєтою, а співом монахів. Море – це місце, де небо ближче, а душа знаходить спокій. Якщо ваше серце шукає тишу, а душа прагне зустрічі з Богом, море чекає на вас. Не відкладайте цей шлях. Коли я стикаюся з труднощами, то йду до моря, щоб нагадати собі, наскільки мізерна суєта. Море мій підручник і вчитель. Коли довго дивишся на море, починаєш сумувати за людьми, а коли довго дивишся на людей – за морем. Море – це втілена чуттєвість. Море вміє пристрасно любити і ненавидіти, вміє сміятися і плакати. Море відкидає будь-які спроби зв'язати його закляттями, скидає будь-які кайдани. Скільки б ти про нього не розповідав, завжди знайдеться щось, про що ти й подумати не міг. Ви уявити собі не можете, як подобається мені море. Сіре, похмуре, зеленувате, всіх відтінків, широке і таке різне завжди. То воно тихо хлюпає на берег хвилю за хвилею, то починає здаватися, що воно сердиться на людей за їхню дріб'язковість. Якщо море хлюпає в твоїй душі, то неодмінно підуть хвилі натхнення, вихлюпуючи на берег життя красиві думки. Море, воно краще за будь-які ліки змиває тугу і розчарування. Море – це вічний рух і любов, вічне життя. Життя – це як хвилі в морі, одна несе вгору, інша вниз.